Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, що видають нашим солдатам в Іспанії при військовій підготовці. І відповідно, коли я буду робити розпаковку цього баула, ви можете порівняти забезпечення в тій самій армії Іспанії, наприклад, з забезпеченням нашої армії. Тут я також залишу посилання на відео, яке робив, коли мобілізувався. І приступимо. Перше, що ми бачимо, да, це баул транспортний, сумка, в якій нам постачаються речі. Це, в принципі, така собі звичайна велика сумка, літрів на 80. Така з ручкою, з віконцем, куди можна вставити свій бейджик, там з номером, з ім'ям. І така ось лямка. Вона йде такої трошки квадратної форми. На кінці вона застібається через люверси і карабін. Тобто, як бачите, це не якийсь тактикульний рюкзак, як, наприклад, прикріплю фото, видають у армії Норвегії, бо у нас один військовослужбовець їздив і у Норвегію на підготовку. І, до речі, цікавий момент був, коли ми приїхали на це навчання, не всі розібрались, як же цей рюкзак, точніше баул, застібати, бо він нам видавався просто як мішок, да? І не всі розібрались, що треба по черзі ці люверси надіти на карабін. До речі, карабін тут досить, досить незручний, і для його відкривання краще використовувати мультитул, бо пальцями це зробити не дуже то й просто. Закрити ще можна, а ось відкрити пальцями навряд чи вдасться. Ось таким чином це робиться. На цю петлю люверси один за одним насаджуються і потім фіксуються карабіном. І тепер по черзі будемо діставати, що ж нам видали. По-перше, це форма польова. Її видали два комплекти. Ось так вона виглядає. Вона йде без інтегрованих наколінників, на гудзиках застібається, без якихось таких додаткових кишень знизу. Знизу кишень нема. Кишені є по боках, досить великі, місткі. По боках, в звичайних місцях збоку.
І на сідницях кишень нема. Є таке підсилення, там, де штани найбільш протираються. Ну і, в принципі, все. Такі собі звичайні штани, але тканина ріпстоп, такий ось квадратик, і зарекомендувала себе досить добре. До прання стійка, досить зручна. А знизу вона оттягується, штанина, як бачите, такими собі просто мотузочками. Просто, можливо, хтось скаже архаїчно, можливо, так і є. В принципі, штанами був задоволений, носяться нормально. Стосовно кітеля, він теж іде на гудзиках такого плану. Кишені під кутом розташовані, закриваються на велкро. Гудзики пришиті міцно, нікуди не дінуться. Маємо тут велкро для ідентифікації і на рукавах з одної сторони та з іншої. Це нам такі шеврончики видали, щоб нас можна було ідентифікувати, відрізнити від іспанців. На ліктях є теж такі посилення, так? Але на відміну, наприклад, від нашої форми, якщо у нас на ліктях і на штанах це іде формату кишеньки, що туди можна щось підкласти, то тут, в принципі, ні. Просто посилення. На рукавах теж по одній кишені, теж застібається на велкро. В принципі, досить, досить непоганий кітель, нічого особливого, але і претензій до нього ніяких. Далі ми бачимо футболку. Футболок, до речі, нам таких видали 3 штуки. Вони з бавовни 100% і дуже гарно носяться і дуже приємні до тіла. За футболки просто великий лайк їм. 3 штуки видали такі. Це ще один комплект форми. Форму польову видавали у двох екземплярах. А це видали такі тактичні беруші, затички.
Далі. А далі у нас костюм вітровологозахисний з гортексу на мембрані. І ось цей костюм — це просто топ. Застібається на блискавку спереду, є клапан від вітру захисний. Там, де комірець, а саме там, де блискавка торкається шиї, там є вставочка з флісу, сам комір. В комір можна сховати капюшон. Тут є така кишенька для капюшону. Як бачите, всі шви тут проклеєні. Тобто дійсно можна знаходитись під дощем і ви залишитесь сухим. Комір, він також трошечки регулюється резинкою, так можна підтягнути. Також на рукавах є кишеня, можна розмістити патч на велкро. Рукава регулюються, можна підтягнути, щоб вітер не задував. Спереду маємо на рівні грудей дві кишені по бокам. І, до речі, вони з сіточкою, тобто якщо бігти чи активно пересуватись, можна їх відкрити, щоб збільшити циркуляцію повітря, щоб не спітніти в цьому костюмі вітровологозахисному. І також ще додаткові є блискавки для вентиляції під пахвами. Тут вони без сіточки, тут вони повністю відкриваються для циркуляції повітря. Знизу також є у нас можливість підтягнути цю курточку, щоб не задував вітер. І ось так вона виглядає. І цим костюмом я просто дуже і дуже задоволений. Він набагато кращий за той, що видається в армії України. Так, це ми бачили куртку, а це чохол, в якому постачався костюм, і штани. Штани, якщо чесно, я вдягав лише раз. Вони на резинці, з кнопкою, блискавкою. Тут знизу, там де берці, вони підтягуються на велкро. І блискавка проходить через всю штанину.
Як бачите, для того, щоб штани можна було вологозахисні зняти, не знімаючи взуття. Так що костюм дуже і дуже класний. Далі у нас іде такий робочий комбінезон, схожий на комбінезон для або пілотів, або для майстрів на пітстопі на Формулі 1. Так він цікаво виглядає. От. Має кишені по бокам, має кишеню в районі грудей. Також можна велкро патчі додати. На рукавах кишень немає. Рукави підтягуються. І цікава річ, що цей комбінезон, він практично повністю йде без застібок, а на блискавках. Від самої шиї і до штанини його можна відкрити блискавкою. Як зліва, так і справа. Ось таким чином. На поясі є утяжка у вигляді резинки. І ще одна кишенька є ззаду. Таких комбінезонів видали 2 одиниці. Можна подарувати якомусь механіку, він, я думаю, буде дуже задоволений. Далі у нас іде ремінно-поясна система, але одразу скажу, це достатньо застарілий варіант. У нас в Україні в такому б точно не ходили. Це, як бачите, це ремінь. Таким чином. Він дуже примітивний, дуже грубий, не в кожні штани він підійде, бо, бачите, досить широкий. Ну, не знаю, як на мене. І немає тут такого собі, да, швидкоскиду. Треба трошки цією пряжкою попасти у прорізі. Це зовсім не так зручно, як на фастексах.
Ну, а це лямки для цієї системи. Тут щось типу підтяжок, але вони не з гуми зроблені, а просто зі стропи. Це ззаду на спину таким чином. А ці дві лямки, вони спереду чіпляються за ремінь. Ну, не знаю, як на мене, це вже застаріло. Також на цю ремінно-поясну систему іде фляжка у чохлі. Теж така трошки старенька система кріплення, не на молі, а такими ось фіксаторами, металевими скобами. Сама фляжка, звичайна пластикова. А також у ній йде таке горнятко. І ось горнятко досить непогано. Тут можна і зробити і чай, і каву, і розігріти якусь їжу на багатті. Так що, в принципі, горнятко досить класне. Але я скажу, воно таке зроблено з алюмінію і воно товстостінне. Тобто, в принципі, воно таке відчувається, що важить десь грамів 200 як мінімум. Чохол, до речі, як бачите, він зроблений таким чином, щоб утримувати температуру. Така досить цікава задумка. Наступним іде такий чохольчик, який теж підвішується на цей пояс за допомогою такої скоби. І в ньому у нас лежить такий простенький ніж мультитул, в якому ми бачимо сам ніж, досить гострий, заточена частина у нього. Це для того, щоб підточити якусь паличку чи порізати якусь стропу. І далі тут іде консервний ніж, така рудиментарна, така примітивна викрутка пласка, відкривачка для пляшок, щось типу пилки, але не можу сказати, наскільки вона буде добра. Ну, хіба що дійсно теж якусь стропу порізати. Ще одна відкривачка і такий примітивний ключик для того, щоб відкрутити якісь дрібненькі гайки. Там від 6 десь до 10, 11.
Таких розмірів. Окрім цього, в цьому чохольчику ще лежить ложка і виделка. Вони з нержавіючої сталі, такі дуже якісні, мають вагу десь грамів по 40 кожна. Також нам видали наколінники. Ну, як на мене, це вже насправді пережиток минулого, і використовувати їх ну прям дуже незручно. Після того, як ти спробуєш наколінники інтегровані, до таких, які ти надягаєш поверх штанів, ти вже не повернешся. Це я вам можу обіцяти. Вони заважають, в них пітніють під колінами, вони сповзають, так що вони вже, можна сказати, це у минулому. Те саме можна сказати і за налокітники, які теж дуже незручно носити на собі. Якщо і носити налокітники, то тільки інтегровані в убакс або у кітель. А ось окуляри захисні видали непогані. Це бренд ESS. Модель окулярів Crosshair. Це бюджетна моделька, але окуляри якісні, відповідно, оригінальні балістичні окуляри. Це резиночка, яка пристібається до дужок, щоб не загубити окуляри. Ось таким чином. Серветочка. А також у чохлі додаткова лінза з затемненням. Стосовно берців, які нам видали, це іспанські берці іспанського виробництва. І, в принципі, вони зроблені з натуральної шкіри. І що я по ним можу сказати? Якщо їдете на навчання, краще візьміть з собою вже свої розношені, бо коли ці берці нові, їх дуже і дуже важко розношувати. Спочатку у вас обов'язково будуть мозолі, бо ці берці, коли вони нові, вони просто дубові. Вони, бачите, повноцінний, високий берець і підошва така, це вже зараз вона розбита і досить м'яка стала, а спочатку вона теж просто дубова. Ось так виглядає. Да, тут уже я їх трошки розносив, і так само тут, там, де п'ятка.
Така ось шнуровка і петлі. Це 44 розмір. Талани на мене підходять теж 44 розмір. Розмір обов'язково обирайте свій, тому що я спочатку спробував 45-й. Мені здалося, що мені нормально в них, але потім це був просто жах, і добре, що я зміг поміняти на 44-й. Це дуже важливо, бо якщо візьмете не свій розмір, то це буде взагалі дуже і дуже незручно носити. А так, в цілому, берці такі, вони, можна сказати, невбиваємі, але їх треба дуже і дуже добре розносити. І також до них йшов запасний комплект шнурків. І раз вже говоримо про берці, то скажу і за шкарпетки. От шкарпетки видали просто шикарні. Нам видали дві пари теплих шкарпеток, ось таких високих. І вони дуже і дуже теплі, і дуже якісні. Сподобалися просто неймовірно. Шкарпетки просто топ. І так само і демісезонні. Це дуже класні трекінгові шкарпетки з посиленнями підошви, п'яти. Ось тут йдуть такі потовідвідні канали. Так що шкарпетки просто топ, дуже класні. Демісезонних, до речі, видали три пари. Так, якщо вже заговорили про шкарпетки, то можна згадати і про спідню білизну, а саме труси. Їх видали троє. І це просто топові, топові труси. Вони таким чином скроєні, як боксери. Дуже і дуже шикарні. Матеріал дуже приємний, гарно перуться, гарно носяться. Ти в них сильно не прієш, труси просто топ. Нашій армії тут в цьому плані є чому повчитися. Також, якщо їдете в Іспанію на навчання, то рушники з собою можна не брати, бо їх видають прям дуже і дуже в великій кількості. Видавали три маленьких рушники. Тут зараз два, взагалі їх три видавали. І два прям великих банних рушники. Вони з хорошого матеріалу, швидко сохнуть. Така собі мікрофібра, можна сказати.
Так що рушники просто чудові, з собою можна не брати. А також нам видали таку сіточку для прання. Там ніхто руками не пере. Два рази на тиждень можна здавати свої речі у пральню, попередньо помістивши їх в таку сіточку і зав'язавши її. А замість капців нам видали такі ось сандалі. Сандалі пінки. Ну, такі вони середні по зручності, тому з собою можете краще взяти капці, які вам зручні. Також, окрім військової форми, нам видали комплект спортивної форми. І перше, це, що я покажу, кросівки бігові з такою сіточкою. От кросівки прям досить непогані, в них дійсно зручно бігати. Підошва гнучка і добре амортизує. І до цих кросівок видали ще три пари білих шкарпеток. Шкарпетки теж дуже класної якості, зроблені з посиленнями, з компресійними вставками. Шкарпетки класні. Ще нам видали такі ось шорти-велосипедки. Досить зручні, навіть з кишенькою для ключа. Такі ось класні шорти. Для бігу, для тренувань. Окрім таких шортів видали ще такі легенькі. Також нам видали три футболки для занять спортом. Також видали такий спортивний костюмчик. Він дуже легенький, дуже і дуже легенький. Така ось вітрівочка. На спині, до речі, є світловідбивні елементи. Також кишенька така, куди ховається надпис Ejército de Tierra. Він світловідбивний, це означає щось типу піхота. Також штани. Теж вони з такого синтетичного матеріалу для бігу, для занять спортом.
З двома кишеньками. Ззаду, до речі, вони трошки провітрюються. Є кишенька. Такі ось штани. І також ще сюди йшла мастерка. Ось вона мені прям дуже і дуже сподобалась. Ось такого плану вона йде, з високим коміром, на блискавці, всередині фліс. Вона дуже приємна і на дотик, і в використанні, гарно тягнеться. Є маленька кишенька для ключів ззаду збоку. І також є на рукавах вирізи під великий палець. Так що ось таке забезпечення наших курсантів у армії Іспанії. Такі речі нам видають. Можете поділитися своїм досвідом, що видавали вам в яких країнах. Також можете висловити свої думки, порівняння з нашим забезпеченням. Ну і якщо відео сподобалось, то підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Слава Україні!